І далі більш детальніше поговоримо про те, що відбувається на кожному з напрямків за допомогою онлайн-мапи. Я нагадаю, що ми незмінно працюємо з онлайн-ресурсом Deep State. Отже, межа Харківщини та Луганщини. Ми вже говорили про те, що напередодні росіяни пішли в атаку на цьому напрямку. Зокрема, на Куп'янському наші воїни стійко тримають оборону. На Лиманському напрямку окупанти вели безуспішні наступальні дії в районі Новоселівського. А от аналітики Американського інституту вивчення війни, щоправда, з посиланням на російських військорів говорять про те, що нібито росіяни просунулись на схід від Котлярівки. Це приблизно двадцять два кілометри від Куп'янська. І начебто тут в них є просування. Але я ще раз зауважу, це неофіційна інформація і наш Генштаб його, її не підтверджує. Тим часом тривають бої поблизу Кремінної, про це говорять в нашому Генштабі. Геолокаційні також кадри показують, що росіяни не утримують позицій у Торському, попри заяви російських пропагандистів. Також йдуть бої біля Діброви та в Серебрянському лісництві. Ворог ставить на меті заволодіти ним і закріпитися вони хочуть на східному березі річки Жеребець. Це якраз поблизу Зарічного та Торського. І до атаки на Лиманському напрямку наші бійці були готові, адже останнім часом окупанти постійно звозили туди свої резерви. Боєць батальйону «Свобода» Ярослав Лисенко розповів, що попри тиск росіян на цій ділянці фронту вони готові до будь-яких випробувань.
Кажуть, що великі сили сюди пересуває, але ж, ну, менш з тим нам робити свою роботу і е, не те, щоб нас це не лякало, ми готові до будь-яких випробувань. Хлопці заряджені і морально, і фізично, готові відбити ворога, не дивлячись на те, що ми вже обороною цього району займаємося, мабуть, уже рік, починаючи з квітня минулого року, з Рубіжного, і знову ми в свої, хотів сказати, перископи, біноклі бачимо Лисичанський ен пе зе і рідні місця Лисичанськ, Рубіжне і Сєвєродонецьк. Відповідно, ми готові і до контратаки, і контратакуємо, і займаємо ті позиції, які по тим чи іншим причинам були нами, нами оставлені ще в минулому році. Тобто ведемо невеликі контрнаступальні дії, але великої навали немає, яку очікували, мабуть, вся Україна. Ми самі очікували її до саміту в Вільнюсі. Тому, ну, готуємося, воюємо. Ну, щоб ви розуміли, зранку ніхто не спить в плані і ворога постійно літає.
І наступна ділянка фронту – це Бахмутський напрямок. Подивимося, чи є тут зміни за добу. Поки що аналітики їх не фіксують. Тим часом наш Генштаб не повідомляв про атаки на цьому напрямку, принаймні за минулу добу. Тим часом Ганна Маляр говорить про те, що тут тривають бої на південному фланзі. Ми напередодні тут наступали і в нас є просування, поки що вони не відображаються на онлайн-мапі. І зараз наші оборонці закріплюються на цих зайнятих рубежах і вже потім буде повідомлено, де саме це відбувається. Тим часом російські військові стверджували, що українські сили закріпилися на висоті на схід від Оріхово-Василівки. Тож можемо стверджувати або припускати хоча б, що ймовірно йдеться саме про цю ділянку фронту. І нібито наші Збройні сили України вийшли на трасу Е сорок, це траса Бахмут-Слов'янськ. Але ще раз зауважу, поки що офіційних даних з приводу цієї інформації немає. Будемо слідкувати за розвитком подій. Тим часом українські сили також прорвали російську оборону поблизу Берхівки. Про це пишуть телеграм-канали, але російські артилерійські частини змусили українців відступити. Ну, будемо, я ж кажу, слідкувати за розвитком подій і чекати більш офіційної інформації.